Блін, та це не підходить, та не получится в мене нічого зробити. Що там происходит? Чого тут так темно? Мурко, що тут, собственно говоря, у нас происходит? Що це за хлам? Я піцу робив із іграшкового хлібу? Ну да. А що треба робити? Може, підійде тун-тун-тун сахур? Мені кажеться, що сахур не підійде. Ходімо спати, зробимо нормальну піцу. Ходімо. Хоча ні-ні-ні, я не буду йти робити. Ти сам мені зроби, а потім принеси. І ось вже на кухні. Для піци нам треба лаваш. Отакий. І, звісно ж, чашечка. Потім, знаєте, для цього піца у нас буде типу в стилі Хеллоуіна. Да, зараз тільки почалася осінь, я вже роблю піцу в стилі Хеллоуіна. Ми зробимо страшного монстра. Для цього нам треба лаваш, спеціальний червоний кетчуп, ніби є рожевий кетчуп. Отакий. Можна будь-який кетчуп взяти, не особливо такий. І будемо робити піцу в стилі монстрика. Ну, типу на оцього схожого. Треба варений буряк. Отакий спеціальний інгредієнт, не обов'язково. Желейний глаз і маленький желейний мозг, як у Мурка. Бо він маленький і у нього. Та ні, це мозг сильно великий, це як голова Мурка. Нам треба кусочок лаваша, але я думаю, що він нерівний. Нам треба ніж. А ось і ніж. Я думаю, таки не підійде. Це теж не те. Що? Постругачка для моркви? Це теж не те. Це теж не той ніж. Де ж той ніж? То де ті ножи? О, але це те, що треба. Да, спеціальний піца-нож. Треба це вирізати. Але я думаю, що на тарілці не можна вирізати, так що тарілку убираємо. А оце спеціальний токійський коврик для суш. Ми не робимо суші, але я думаю, мені треба такий. Тепер треба вирізати круг, бо це звичайний кусочок лаваша. За кадром виріжу. Оп! Я знаю, це не схоже на круг, але яке вже є. Нам треба кетчуп. А ось і він. Зараз треба його вилити. Зараз я вам покажу дуже крутий фокус. Оп! А ось і кетчуп. Тепер треба його просто отако розмішати по нашому лавашу. Да, я ще такі піци не робив для Мурка. Стоп, так Мурку не можна піци. Ну добре, він не знає це. Отак треба повністю розгладити його. Я вже розмазав, да, не найкраще розмазав, але я думаю, і так сойдет. Тепер нам треба буряк. А де буряк? А, точно. Це не він. Це теж. І це що в мене в кармані робить термос? А ось і буряк. Треба лише один шматок. От сюди. Тільки треба його розрізати напополам. Це типу брова, це треба робити очі. У мене желейний глаз. Трошки перемістимось.
Не питайте, чому я сюди перемістився, бо тут краще. Ось глаз. А ось і саме око. Воно якесь навіть не схоже на око. Ну, ладно. А ось я вже і тут, треба його розрізати. Оп! Отакі круті очі. Тепер треба мозг. Отакий ось. Схоже, мозок внутрі такий самий, як і очі. Добре? Я так і знав. Да, це не мізки, а нос. Тепер залишився один інгредієнт. Секретний рецепт. Ви, мабуть, питаєте, що це за рецепт? А він дуже секретний. Отака у нас прекрасна піца получилася. Оцініть її в коментарях, зараз ми її спробуємо. А ну-ка, куштуємо. Це справді вкусно. Рецепт легкий, бистрий і крутий. Так що оцініть це в коментарях і ставте лайки, чекайте нову серію якихось рецептів. Пока!